Голівудська казка обернулася багатосерійним судовим серіалом, якому би позаздрив Netflix. І так, ви правильно зрозуміли, я говорю про Джонні Депп та Ембер Херд і психологічний розбір їхнього розходження. Спочатку було таке прекрасне кохання, а потім Ембер просто знищила його кар'єру, зруйнувала його репутацію, десятки контрактів. Голлівуд фактично закрив перед ним двері. І тому Джонні Депп пішов до суду. Але ж він залишався в тих стосунках багато-багато років. І так, звідки в Джонні Деппа звичка заспокоювати агресора, залишатися невидимим і відчувати токсичний сором, це зі мною щось не так. У стосунках з Ембер він повторював той самий вже йому знайомий паттерн зі стосунків з мамою.
Testimony, Depp said, "I pride myself on honesty. Truth is the only thing I'm interested in." While on the stand, the actor also opened up about his violent childhood, saying that when it came to his mother, Betty Sue, he tried to stay out of the line of fire. He said the verbal abuse, the psychological abuse was almost worse than the beatings. Heard's legal team is expected to cross-examine Depp on the stand on Wednesday.
Знецінення, звинувачення, підміна реальності, класична динаміка, ідеалізація, девальвація, контроль. І в цих стосунках Джонні став залежним. Що робила Ембер? Вона заперечувала, вона атакувала, вона мінялась ролями, вона ставала жертвою, а він кривдником. А залежність в стосунках, емоційна залежність, наступає від чергування тепла і приниження. І найкраще, що могло статися з Джонні Деппом і як він вийшов з цієї ролі мовчазної жертви, це суд. Це та арена, де він вже більше не мовчав, а говорив свою правду, наводив кордони, розказував, як все відбувалося і, зрештою, захищав себе. Часто люди так і залишаються жертвами, бо вони не ризикують говорити про те, що над ними вчиняли насильство і біль. Їм соромно себе захищати і їм страшно себе захищати. І вони дуже бояться стати просто публічним посміховиськом. На жаль, в багатьох є звичка мовчати, коли їх ображають, казати: "Я вище цього, я не поведуся на ці агресивні прояви". Але насправді пам'ятайте, мазохізм породжує садизм. І ніяк не навпаки.